Добрий день! Рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні в мене розпакування продуктів, що я прикупила сьогодні в понеділочок. Згідно діючим акціям, які є в супермаркеті Клас і АТБ. Значить, що я взяла в АТБ? Щас, зараз туалетний папір по акції, я взяла цілу упаковочку. Літо, жарко, дуже спекотно, вода миргородська, я вже трішки попила, бачите. Ось, в общем, пить дуже хочеться. Чому все так розложено? Бо я прийшла домой в Харкові, я не знаю, як у вас, а в Харкові тридцять п'ять сорок градусів. Значить, приправа хмелі сунелі. Дуже гарна до м'яса. Обожнюю. Червоний перець для тих, хто любить гостреньке. Фірма Мрія вообще, взагалі в них все, все гарне, все, що вони виробляють, все дуже смачненьке. І італійські трави до всього, до супа, до борща, і до м'яса, і в салатик можна трішечки. В общем, так. Значить, сирки ща, зараз по дев'ятнадцять дев'яносто. Дитячі, ось я купила три штучки. Дуже, у нас дуже жарко, їсти неможливо. Значить, що я ще взяла? Вологі серветки зараз по акції в АТБ. І що, звичайно, набрала цілий пакет мороженого. Ось я вам покажу. Лев. дев'ятнадцять дев'яносто зараз. Ось. Раз, два, три. Я взяла три штучки. Що взяла зараз? Каштан. Власники картки банків-партнерів можуть його купити за десять там з копійочками. Ось раз, два. Він є шоколадний в шоколаді і є білий. Значить, румба. Це така теж, теж по акції. Все морозиво по акції. Ось ще таке. І в такому стаканчику. Дуже смачненько, раджу купляти. Бачите, до нього є в наборі ложечка, смачненько. Так, сметана. Зараз теж тридцять три з чимось, я не пам'ятаю. Ось, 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 тридцять три. Зараз я покажу, що я купила в АТБ. Значить, масло теж по акції. Їх фірма. Мені подобається, непогане. Король сирів, бачите, воно вже все вологе. Це пройшло буквально п'ять минут без холодильника, і воно вже все мокре. Все в воді. Тобто дуже, у нас дуже жарко, не знаю, як у вас. Вам пощастило, якщо у вас не так жарко. Йогурт Дольче. Смачненький. Із всіх на, на, наповнювачів мені більше імпонує оце от, е, чорниця з яблуком. Там ще малина банан, ну таке, чи клубника банан. Значить, ось таке, ось таке, і купили ще маленьке. Дитинка захотіла їй свій, щоб у неї було не таке, як у нас. В общем, купила. Він теж, він дванадцять гривень маленький, а великий тридцять гривень. Так, що ще для тих, хто не любить готувати зараз в АТБ, рекламую і раджу купити от таку вещь. В сковородочку положив, накрив кришечкою, вона готова і все. І ти не заморачуєшся, щоб готувати. Яйця.
По два нуль чотири. Бачите, вони всі мокрі, все мокре. Все мокре. Пройшло буквально п'ять минут без холодильника, ну, може, десять, не більше, бо, за... бо мороженое вже потаяла. Значить, ще я ж сходила в супермаркет «Клас», місто Харків. Купила що така закусочка. Теж на бутербродик. Там хліб у них теж приобрела дванадцять гривень. Купила ось таку ковбаску. Вона вийшла, вона, воно було все в пакеті, я ці пакети побрала, вона вийшла сто дев'ять гривень. Ось ця ковбаса сто дев'ять гривень. Плюс це сало. Сало. А, це своя лінія, слушайте, я неправильно сказала. Це я купила теж в АТБ. Я... Ось, сало. Грудинка особлива. І ось це я теж купила в класі. Значить, ковбаса, цукерки і закуска, це, це хліб і це клас. А це все АТБ. Значить, все це в АТБ я заплатила шістсот гривень. Да, шістсот. А в класі заплатила я... Ні, в АТБ шістсот, да, шістсот гривень. І в класі я заплатила за ковбаса сто, сто, ну, в общем, двісті двадцять гривень. Ітого шістсот, вісімсот двадцять, вісімсот п'ятдесят гривень, точно я не пам'ятаю скільки. Ну, в-, взагалі вісімсот п'ятдесят гривень ось цей вийшов набор продуктів. Все, всім дякую за увагу, до побачення.